Під обстрілом дитяча обласна лікарня була після 22 години 24 лютого, розповідає її директорка Інна Холодняк.
Вночі вчора були приліт на територію лікарні, було пошкоджено трубу, яка постачає воду до корпусу, де знаходилися люди. Також постраждала частково труби котельні. І також був другий приліт на територію біля корпусу, який наразі законсервований. Знову вилетіли вікна, біля 70 вікон, і, слава Богу, жодної особи не постраждало внаслідок прильоту.
Зранку в лікарні ліквідовують наслідки обстрілів та відновлюють водопостачання, розповіла директорка закладу. Пошкоджені також приватні будинки у Дніпровському районі.
Чотири прильоти, чотири всі тут і лягли. В хату, в это самое, в кухню. Тут два і по криші, в общем, чотири снаряди всі тут. Всі кученько упали в мене в дворі. Тут це таке. Все розбито, в хаті теж все побито. Тут, ну а тут ви самі бачите все. Всі удивляються, кажуть, як ти жива осталась. Хлопці приїхали, волонтери, зараз кришу мені закриють, щоб хоч від дождя. І, може, закриють вікна. Бо двері ці вирвані, вони були аж в хаті вирвані.
Дома була, хорошо, що і мене не вбило. Я тут стояла, ви знаєте, стекла летять, а я стою, як оніміла, такий шок, ужасний такий. А потім отямилась, та давлення 220, думала, вмру. У нас вже був прильот, там воно і збили, і до нас був прильот. Кришу побило було, зробили, і тепер обратно от это.
У будинку 85-річної Надії вибиті усі вікна, говорить її сусідка Анна.
Мы сидели дома, смотрели телевизор, взрыв такой сильный, потом еще, еще три раза, может, где-то дальше взрывалось, не знаю. Потом соседка сразу позвонила, Аня меня разбомбила. Я пришла к ней, оказывается, здесь газ был перебит, свистел. Вечером поздно, уже часов в 9, наверное, приехали двое. Приехали, чи пришли, не знаю, с фонариками, но утром в 7 часов мы пришли, уже все, газа не было. Свет вывело сразу.
Внаслідок вечірнього обстрілу Дніпровського району поранені шестеро людей, серед них 15-річна дівчина. Про це у Фейсбуці повідомила обласна військова адміністрація.
До лікарні вчора ввечері поступила дівчина-підліток, яка отримала мінно-вибухову травму, акубаротравму, поранення м'яких тканин обличчя, голови. Стан дитини на сьогодні близько до середнього ступеня важкості, проходить лікування і знаходиться під наглядом медичного персоналу. Все добре, життю і здоров'ю дитини на сьогоднішній день нічого не загрожує.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.